Вітаю, друзі! Чиновник жирує, українець жебракує. Отже, середня зарплата українських чиновників різко зросла та досягла вісімдесяти тисяч гривень. Вдумайтесь, в місяць вісімдесят тисяч гривень український чиновник отримує. Що майже вдвічі більше, ніж минулого року. Війна йде, в чиновників зарплати вдвічі зростають, а українцям піднімають тарифи, ціни, послуги, все, що можна. Вдумайтесь. Окремі відомства демонструють ще більші вражаючі цифри. Ну, от вдумайтесь. Мінкульт, Міністерство культури, лідирує з показником середня заробітна плата сто тридцять чотири з половиною тисяч гривень. сто тридцять чотири з половиною гривень. Де ж українська культура, що чиновники отримують такі гроші? Музеї покинуті, ворог грабує, ніхто нічим не займається, хаос, вакханалія, а сто тридцять чотири і п'ять середня, вдумайтесь, зарплата. Далі. Міністерство закордонних справ виплачує в середньому сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ну там хоч зрозуміло, дипломати за кордоном, хоча їм платять окремі кошти на відрядження, тому я не розумію, якщо це чиновники з міністерства, втричі менше має бути. Втричі країна воює. У Держслужбі з етнополітики та свободи совісті сто двадцять дві триста тисяч гривень. Середня зарплата. За те, що влаштували вакханалію в міжконфесійних православних стосунках. За те, що відмовляються реєструвати Українську православну церкву Київського патріархата. За все. За відібрані храми, перетворені в ледь не в будинки культури, столовки і так далі. За це все, отака от у них сто двадцять дві тисячі триста гривень зарплата. Високі зарплати також в антимонопольному комітеті сто вісімнадцять тисяч двісті середня зарплата. Це при тому, що на Павлу Кириленку, Паша Маліні, який керує антимонопольним комітетом, немає де клейма ставити. Паша п'ятнадцять відсотків називав його на Донеччині, коли він там був головою обласної воєнної адміністрації, косив бабло з усього. І відсоток з усього брав. Зростання оплати пояснюють складністю роботи під час війни. Вдумайтесь, у військових ні, у них складність роботи. Та необхідністю зберігати кваліфіковані кадри. Друзі, маю чітку позицію. В часі війни всі мають отримувати по всій країні середню заробітну плату. В першу чергу чиновники. І вони мають першими йти в окоп воювати, бо їх держава годувала, люди, точніше, за свої податки утримували і все. А тут виходить, країна воює, чиновник розкошує, а українець жебракує. Ідіть колотіть.